І оце, я думаю, відбудеться з дуже-дуже багатьма. Впаде цей бар'єр, через який організм намагається закумулювати останні сили, щоб стояти на ногах. І ми просто впадемо з ніг. І далеко не всі зможуть піднятися. Тому що кінець війни не виправить нічого з того, що вже відбулося. А не відбулося нічого, окрім горя і страждань. Ніяка перемога не зробить нікого з нас щасливим. Це просто нарешті це закінчилось. Але це не щастя. Розумієте, якщо до вас прийшли додому якісь злочинці, вбили вашу дитину, зґвалтували дружину, і після цього ви там були зв'язані, але ви звільнилися, і вам вдалося його вбити, зупинити, у вас не буде відчуття щастя, задоволення. Та ви його вбили, він знищений, ліквідований. Але ваша донька, ваш син вже мертвий. Ваша дружина теж мертва, вона вбита. Що б ви з ним не зробили, це нічого не виправить вже. Це просто зупинило процес, він не розвивається далі. Слава Богу. Але задоволення ніякого це принести не може.